Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Всі ви ознайомлені з пропозицією до порядку денного. Питання, пропозиції, зауваження будуть?
Починаємо роботу.
Починаємо роботу. Так, перше питання про внесення змін до переліку об'єктів комунального нерухомого майна другого типу доповідає Людмила Сергіївна Горох.
Є пропозиція внести зміни до переліку об'єктів комунального нерухомого майна другого типу, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону, і включити пункти п'ятдесят чотири шістдесят, а саме це будівлі котельні по вулиці Зелінського, дев'ятнадцять, будівля котельні по вулиці Лесі Українки, сімнадцять, частина господарської будівлі з котельнею по бульвару Шевченка, двадцять шість А, будівля котельні по вулиці Гвардійська, п'ятдесят шість, будівля котельні по вулиці Андрія Івашка, колишня назва Кошового, вісімнадцять, будівля котельні загальною площею тридцять вісім і дев'ять та будівля котельні газова загальною площею шістнадцять і вісім метрів квадратних по вулиці Першотравнева, чотири, міста Кролевець, і частина незавершеного будівництва спорткомплексу з котельнею, е, по вулиці Андріївська, сімдесят три.
Питання, пропозиції.
Ну,
Хто за, проти, утримався. Питання третє по передачі дров.
Є пропозиція передати з балансу <clears throat> комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради дрова на баланс дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Кролевецької міської ради в кількості тридцять два метри кубічні вартістю дев'ять тисяч п'ятсот тридцять одна гривня, утворити комісію, затвердити склад, і на баланс комунального підприємства «Кролевець водоканал» а, в кількості двадцять чотири метри кубічних вартістю сім тисяч сто сорок вісім, е, гривень сорок копійок і в кількості вісім метрів кубічних вартістю дві тисячі сімсот двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Утворюємо теж комісію, затверджуємо її склад, комісії здійснити передачу і подати на затвердження міському голові відповідні акти приймання передачі.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання про передачу добровольчому формуванню «Тризуб».
З балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради передаємо добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один «Тризуб». Наступне май-, майно – це планшет Lenovo вартістю сім тисяч гривень, шина в кількості чотирьох штук вартістю п'ятнадцять тисяч чотириста гривень, окуляр вартістю двадцять три тисячі вісімсот гривень і кронш-, кронштейн з демпфером, а, вартістю дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Утворюємо комісію, комісії здійснити передачу і подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався.
Наступне питання про передачу нежитлового приміщення на баланс відділу культури.
Е, З балансу комунального підприємства Кролевецька житлово-експлуатаційна контора Кролевецької міської ради на баланс відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Кролевецької міської ради передаємо нежитлове приміщення номер шістдесят шість загальною площею триста сорок два квадратних метри по площі Миру шість дроб шістдесят шість міста Кролевець, балансовою вартістю п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири гривні сім копійок, залишковою вартістю сто сорок одна тисяча вісімсот дві гривні тридцять дві копійки. Ко-, Утворюємо комісію, затверджуємо її склад, комісії подати на затвердження голові відповідний акт приймання передачі.
Питання пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про зарахування гуманітарної допомоги до комунальної власності.
А, значить, гуманітарна допомога надійшла від громадської організації «Допомога місто Глухів» та м, від організації Save the Children. Значить, є пропозиція зарахувати, прийняти безоплатно до комунальної власності гуманітарну допомогу згідно з додатками один два, а саме там, виходить, в першому додатку це від організації Save the Children, тут і меблі, і дуже багато іграшок, і книг, ну, тобто дітям, які е, приходять з батьками у ЦНАП, якраз це для розміщення у ЦНАПі. Тобто велика кількість найменувань, там тридцять шість. І від громадської організації «Допомога міста Глухів» надійшло п'ять генераторів вартістю шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят п'ять гривень. Значить, передати рухоме майно на баланс виконавчого комітету, утворити комісію з приймання передачі майна в користування, затвердити її склад, комісії подати на затвердження виконавчого комітету акти приймання передачі.
Питання пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про зарахування майна до комунальної власності.
Зарахувати майно у власність територіальної громади в особі Кролевецької міської ради згідно з актом прийому передачі майна від одинадцятого березня двадцять п'ятого року, що затверджене рішенням виконавчого комітету двадцять п'ятого березня під номером сто вісімнадцять. Це на попередній сесії ми надавали згоду на прийняття об'єктів водопостачання до комунальної власності в селі Тулиголове. Комунальному підприємству «Кролевецькводоканал» забезпечити взяття на баланс майна відповідно до вимог чинного законодавства України.
Питання пропозиції, хто за, проти, утримався. Все питання, Ірина Василівна, закінчилися.
Дякую.
Дякую. Наступне питання е, про виконання програми. Е, Програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки у двадцять четвертому році. Доповідає Бура Юлія Анатоліївна.
У двадцять четвертому році з метою виконання заходів програми було використано коштів на суму двадцять п'ять мільйонів чотириста тридцять дев'ять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень. А саме, поточний ремонт дитячих майданчиків, придбання дитячих гірок, придбання гумового покриття на дитячий майданчик, придбання та встановлення дитячого майданчика на суму чотириста сімдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Придбання та встановлення дорожніх знаків вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять тисяч. Чищення снігу з доріг та тротуарів, посипання протижеледною сумішю в зимовий період, придбання солі, піску для приготування протижеледної суміші для посипки доріг на суму один мільйон дев'ятсот шістдесят сім тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Відлов, утримання та поводження з безпритульними тваринами на суму сто двадцять сім тисяч гривень. Грейдерування та підсипка доріг міста та сіл. Загальна сума три мільйони дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Поточний ремонт, тобто ямковий ремонт асфальтних доріг на суму два мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі двісті тридцять шість гривень.
Ірина Анатоліївна. Читали, колеги, всі ви бачили, знайомилися, да?
Да, конечно. Цифры все мы прочитали.
Все, рекомендуємо? Да?
Да.
Все, все, хто за, проти, утримався. Так, наступне питання про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Кролевецької міської ради.
Потрібно нам, ну, звернулися до депутатів бюджетної комісії, плануємо здійснити послуги з ремонту та обладнання протирадіаційних укриттів. Це по двом населеним пунктам: село Білогриве і село Буйволове. Загальна сума коштів десять тисяч гривень. Також потрібно нам приєднати до електричних мереж системи розподілу А Т Суми Обленерго нежитлове приміщення за адресою проспект Миру, сімнадцять, міста Кролевець. Значить, загальна сума коштів вісімдесят, двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Попередньо на цю, на цей вид робіт зроблений кошторис, тобто оплата проєктно-кошторисної документації по приєднанню нежитлового приміщення по проспект Миру, сімнадцять. Загальна сума коштів п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень. Це всі зміни в цю програму.
Питання, пропозиції рекомендуємо. Хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів.
У програму благоустрою плану-, плануємо такі зміни. По-перше, із благоустрою території сіл два мільйона гривень спрямовуємо ці кошти на співфінансування доріг, тобто послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території громади. Це під'їзний шлях до села Божок, під'їзний шлях до села Камінь, під'їзний шлях до села Ярове, Гру- Грузьке. І плануємо ще Локню, якщо депутати бюджетної комісії нам додатково ще виділять дев'ятсот сорок дві тисячі чотириста двадцять шість гривень. Загалом ці п'ять доріг на співфінансування з інфраструктура Сумщиною плануємо два мільйони дев'ятсот сорок дві гривні чотириста двадцять шість. Тобто за умови співфінансування.
Рекомендуємо. Хто за, проти, утримався. Наступне питання про виконання програми вуличного відеоспостереження.
А, Дієва програма. В минулому році ми змогли зробити, м, е, о, ну, були у нас обсяги фінансування сто тисяч гривень на цю програму. І протягом звітного періоду для розвитку модернізації, утримання, придбання та встановлення пристроїв системи відеоспостереження використано дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тобто програма стовідсотково реалізована.
Рекомендуємо. Хто за, проти, утримався. Наступне питання про співфінансування плати утримання експлуатаційних доріг.
Так, це що в програмі благоустрою вказані дані дороги, дане рішення приймаємо для умов співфінансування, тобто це рішення підкладається під про-, па-, пакет документів із інфраструктура Сумщини.
Рекомендуємо. Хто за? Да. Проти, утримався. І останнє питання, колеги, про затвердження Міністерства пла- місцевого плану управління відходами.
Місце.
Е, На тільки що ми там перед цим обговорювали, е, можете ознайомитись, е, почитати. Тут, е, я думаю, минут за п'ятнадцять при, прибіжимося глазами.
Я коротко скажу, що місцевий план управління відходами розроблявся згідно, ну, закону про е, відходи. Так, і е, нам попередньо ми відносимося до Конотопсько-Роменського кластеру. План розроблявся відповідно Сумського плану, ну, обласного плану управління відходами. Погоджений, пройшов погодження Сумської обласної державної адміністрації, отриманий лист, я підложила під проект рішення, що вони нам погоджують все згідно, цей план розроблено згідно всіх вимог. Тому пропонуємо на розгляд депутатів його затвердити. Також цей місцевий план управління відходами ми повинні оприлюднити на офіційному веб-сайті. Це буде офіційний документ, згідно якого ми маємо намір, ну, з офіційним документом звернутися до міжнародних партнерів і почати його реалізацію. Тобто буде технічний ресурс, матеріальне забезпечення, ми зможемо його впроваджувати.
Питання, пропозиції?
Коротко.
Хто за, рекомендуємо. Хороший план. Молодці. Все, шановні колеги, дякую. Всі питання порядку денного вичерпано. Вичерпано.
Дякую вам.
Всіх запрошуємо на сесію. Гарного дня, до побачення.
До побачення.